Побратими називали його просто «Док» і вважали найкращим лікарем у світі. На Київщині поховали двадцятип'ятирічного Ігоря Зінича, кіборга, полеглого в аеропорту Донецька двадцятого січня. Майже місяць родина не могла отримати тіло хлопця. Волонтери змогли дістати його з термінала тільки зараз. Провести кіборга в останню путь прийшли сотні людей.
Подвір'я ледь вміщує всіх, хто прийшов попрощатися з кіборгом. Тісно такій кількості людей навіть на площі. Тут родичі, друзі, односельці, побратими. Чого немає, то це слово «загинув». Вони кажуть, віддав життя за Україну, яку дуже любив.
Він один з перших зрозумів, що хто як не він. Шана йому і низький уклін.
Ігор Зінич, йому було двадцять п'ять років. Медик з жовтня і до останнього рятував життя бійцям на Сході. Був у вісімдесятій бригаді.
Добрее человека, душевнее, добрее человека я не видел. Честно. И говорить сейчас о том, что он был, не хочу. Я хочу говорить, что он есть.
Просто під вогнем Ігор реанімував і латав побратимів. Фельдшер за освітою до цього працював на швидкій у рідному містечку. Він на фронті творив дива медицини.
Зініч Ігор зміг сам заінтубувати під огнем. Тобто, не говорячи про те, що там літають трейсера, да, там сто двадцять або там ще там фугаси, що там ще може бути. Він під цим вогнем зробив те, що, чого не роблять, ну, навірно, військові медики там десь в Америці, в Ізраїлі. Ну, Ігор це зробив.
Ігор був в аеропорту під час найстрашніших боїв, бачив те, що сьогодні називають другим Сталінградом. Ольга чи просто Кроха працювала з хлопцем пліч-опліч. Вони були на зв'язку майже весь час.
Він мені весь час писав: Оля, в мене стільки-то трьохсотих, в мене там двохсотий. На останнє, що він мені сказав, Оля, в мене руки піднялися, все буде добре. Ми домовилися, <clears throat> що ми побачимося. Ну, хтось не дотримав слова.
Його не стало двадцятого січня. Ігоря витягли з-під завалів термінала ще живого. Він помер там від утрати крові. Цілий місяць родина не могла отримати тіло. На летовище досі лишається не один полеглий кіборг. Тільки напередодні волонтерам вдалося знайти його і нарешті передати родині, батькам і братам. Молодший з них Петро тепер ледь знаходить сили говорити.
То була дуже добра, хороша людина. Я балакаю з хлопцями, які були з ним, то тяжко слухати. Він урятував дуже багатьох людей.
Ігоря Зінича поховали в рідному Ракитному на Київщині. У селищі він уже другий полеглий захисник України. Людмила Бадалян, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, два плюс два.